Єремії 29:11. Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. Я думаю, дуже часто ми раніше, до народження згори, до розуміння, що я дитина Божа і що йому є до мене діло, я не часто задумувалась над цим питанням, але я надію, що ви також <laughs> був період, коли не думали, а потім все ж таки задумались. Для чого я тут? Для чого я на землі? Що просто так? І коли я почала про це задумуватись, Писання говорить, що розглядаючи творіння Боже, все те, що ми бачимо навколо, ми починаємо розуміти, що є хтось, хто це створив, і починаємо пізнавати Творця, розглядаючи творіння. І отак дивлячись на зірки, хто на що, так? На зірки дивишся, думаєш, ну це безодня, ну як же ж так, ну стільки, ну стільки часу, і воно все працює, нічого не збивається, там налаштування ті, як в наших телефонах, чи комп'ютерах, чи в нашій голові. Все працює. Чи там ті птахи, що вони знають, ну що там таке в них, такі малесенькі ті голови, скільки там того мозку, там, скільки там тої речовини. А воно знає, звідки йому треба і коли вилетіти, куди прилетіти, де пролетіти, чи та рибка тими зграями, що вони збираються всі, не путають, де чия родина, слухайте. Всі, така родина пливе, така <laughs> родина пливе. Родичі всі зібралися, хтось там в них є якийсь, хтось спереді, хтось ззаді тримає той, знаєте, фланг, щоб ніхто не відстав. Якось так все в тих малесеньких головах заплановано. І ти думаєш, ну як же ж так? У мене трошки більша голова. <laughs> Але ж теж я для чогось є на цій землі. І кожен корабель, коли він пливе, не може просто так бути створеним, щоб плисти куди-небудь по течії, куди занесе. І так само ми з вами. Ми не можемо просто так жити. Ну, куди вітер подує, туди нас і занесе. Хтось щось нам скаже таке, то ми вже повірили, таке скаже. Повірили. До мене телефонувала на днях одна сестра, вона каже, що вона за кордон виїхала і немає там церкви, і вона підтримує стосунки з своєю церквою. І тут якась дуже поважна там лідер сказала їй: ну, раз ти не відвідуєш церкву, то ти вже не маєш спасіння, тебе диявол відбив від овець, від тіла, і він тебе тепер з'їсть. Ну, там, це я м'яко кажу. Так. Розумієте, так? Вам таке казали коли-небудь? Може, не казали, але мали на увазі, щось таке буває. Я кажу: стоп. Де твоя віра в спасіння? Де Ісус? Він воскрес, не воскрес? Ти народилася в царство чи не народилася? Одна тьотя прийшла з погонами якимись і тобі сказала, і тебе вже все, тебе вже нема, тебе вже знесло. Наскільки ти довіряєш Слову Божому, наскільки ти довіряєш людям? Для чого ти на цій землі? Для чого ти створена? І колись, коли я почала читати, ми почали читати Біблію, почали досліджувати Писання, я пам'ятаю свої перші враження, що мене настільки накривали ті якісь контрасти, ті якісь... Тут старий заповіт, там всіх треба вирізати, <laughs> тут новий заповіт, всіх треба любити, тут хто там маму з татом чи дітей більше любить, ніж мене, то все, мені вже кінець. Я так не вмію, я так не можу, як це маму з татом, дітей, чоловіка кудись відправити, а тут я маю бути духовна, любити Бога. Побігла на сповідь, кажу до батюшки, я не так живу. Я не можу так, як написано. Він каже, все нормально, то всі так живуть. Якби ти хотіла бути дуже духовна, тобі би треба було піти в монастир, а ти вже маєш чоловіка, дітей, хату, дачу, машину і все решта. Живи собі, радуйся, все добре в тебе. Я приходжу додому, кажу до Богдана, все добре, всі так живуть. До вечора. Вечором стаю молитися. Думаю, щось все рівно не влаштовує мене така <laughs> відповідь. Щось зі мною не так. Раз тут написано, що так треба, значить, певно, так треба. Хоч би як люди не казали, серце твоє відчуває, от куди тебе тягне Господь, для чого ти. Ми отам всередині маємо таке місце духовне, якесь таке, то не орган якийсь такий, знаєте, не печінка, не серце, то фізичне, не підшлункове, не щось там. То таке якесь місце там. Душа, певно, так? Що там ніхто нічим не може заповнити то місце, тільки Дух Божий, тільки любов Божа, тільки Слово Боже. І поки воно не заповнене, ти весь час шукаєш, що таке, де я маю бути, що я маю зробити таке, щоб бути собою, такою, як я створена. І сотворив Господь людину на свій образ і подобу. Це як?
Це як я маю бути подібна? На кого я маю бути подібна? Ну, ясно, що на маму з татом. Але я так, вони дуже мене любили, вони дуже класні, але я ж так не хочу. <laughs> Робити так, там, знаєте, в основному дивимось на помилки, так? Ото я так не буду. А потім береш і робиш все так. Думаєш, як це змінити? І коли ми розуміємо, що ми самі не справляємося, що ми самі не знаємо, як жити, хоч скільки би в нас не було всяких цікавих планів, ми їх придумаємо, потім молимося: Боже, поможи нам їх виконати. Бо я дуже хочу того. А тільки Він знає, які для нас краще плани, цілі, ідеї, люди. Він тільки знає. Що ще згадала одну історію. У нас був один брат, він довго жив сам, і тут він телефонує нам, що він знайшов свою половинку і срочно йому треба женитися. Кажемо: слухай, давай, може, ми хоч познайомимося, ну, побачимо її. Та ні, все добре, я все від Бога, все зрозумів. Ми домовилися, що вони приїдуть, ми познайомимося, там щось через якийсь там термін, наприклад, 10 днів. Приїжджають вони десь там через 2 чи через 3 дні. Ми вже одружились. Все добре, це від Господа. Ми такі сидимо, щось думаємо, ну та добре, що вам добре, але щось воно щось не то всередині, знаєте, як ти відчуваєш. Дивишся і думаєш, щось не то. Ми ж не можемо бачити людину наскрізь, її наміри, і тим більше там познайомилися там тиждень, 2 місяці чи 2 місяці. А Бог же ж бачить все. І в кінці кінців та дружина поїхала за кордон, його лишила з тим маєтком, він там все гарно пильнував, робив, господарем був довго. І потім там вилізають ті всі золоті верби, знаєте, ті пригоди всякі. Він каже, та як то, це ж був Господь. Стоп. <laughs> Давайте не будемо все приписувати те, що ми чудимо, <laughs> і що ми хочемо, і що ми витворяємо, що це все Господь. І я думаю, що ми маємо, кожен з нас, такий досвід в своєму житті, коли ми самі щось придумуємо. І не, я для себе зрозуміла таку річ. Якщо в мене є мир, якщо мене не пхають і не штовхають, і не кажуть, срочно бігом роби, бо ти запізнишся і вже буде кінець світа, от якщо є таке запізнишся і вже все пропаде, то точно не Бог.
Це точно диявол. Тому що, знаєте що? Бог ніколи не запізнюється. І Він знає, коли і що для нас потрібно, і коли що нам давати. І ми маємо розуміти, що наша ціль, наше призначення, наше життя, воно заховане в Слові. І я оце пам'ятаю, як я читала на початках, я знайшла себе в Слові. Я знайшла про себе написано в Слові. Я себе знайшла в словах Ісуса Христа. Я знайшла, яка я маю бути в цих словах, які Ісус говорив до учнів. Пам'ятаєте, коли Він йшов з учнями в Емаус, Ісус, і вони його не впізнали, а потім Він їм дав хліб, вони подивилися, очі їм відкрили, що це Ісус, і Він пропав. І вони повертаються, і вони кажуть, хіба не палало наше серце, коли ми чули Його слова? Отак хіба не палає твоє серце, коли ти читаєш слова Ісуса, які Він говорить учням? І є таке, що тобі нічого не палає <laughs> всередині, а є таке, що ти кажеш, так, я це хочу, це мені подобається, це моє, це про мене, я це візьму, я це навчуся, я цим хочу жити. І коли ти береш це, і коли ти... І я пам'ятаю ті перші чудеса, ті перші люди, які спаслися через нас, покаялися. Це така радість, це таке щастя, це дійсно палає твоє серце, тобі більше вже нічого не треба. Ти розумієш, що ти в волі Божій, що ти виконуєш волю Божу. Що то не то, що, знаєте, ти там, скільки там, 5 років молишся про щось, а Бог не дає, і ти тупаєш ногами і кажеш, та що ж це таке? То це не то. Оце коли ти духом, серцем чуєш, що треба зараз підійти, що треба зараз сказати, що треба зараз послухати, що треба зараз вмерти для себе, для своєї плоті. Говорила з одною сестрою, вона каже, помоліться за мене так, сестра Люда, щоб Дух Святий в мене там весь час був, діяв, все показував, сни, видіння, говорив, зціляв, все, все, все хочу. А я кажу, то почни щось робити. Вона каже, у мене таке було в житті, що там прийшла якась жінка, і в неї були проблеми, і я так на неї дивилася і почала їй говорити, і Дух Святий просто лилось через мене ріки живої води, можна сказати. І це так було круто, ну це було один тільки раз в житті. А от тепер ви помоліться, щоб це було частіше.
Секрет. Чуєте, який? Так іди ж до них. Відкривай рот, і буде частіше, і буде текти ріки живої води на тих людей, які цього потребують, які втомлені, спрагнені, голодні, сліпі, замучені. Іди, відкривай рот, і буде текти. І це так, знаєте, можна сказати, що воля Божа, ми всі різні. Там, щоб один був швеєю, професіонал, шив так круто. А це супер, талант швеї, супер. Я знаю, я колись шила, <laughs> я знаю то все, як воно має виглядати, а як мої руки щось не складаються, і воно не так виглядає. І є такий талант, що вони пошили, все, супер. Є письменники, є поети, які пишуть вірші, то ти так ніколи не скажеш. У мене є така знайома, то вона мене там як вітає, або як там просто дякує, та то треба записувати і потім відсилати всім такі поеми, такі вірші. В неї то все з неї тече, рифма просто тече. Ну, талант. Різні таланти, є художники, так, є, ну, є там, як хтось там казав, що спеціаліст, Бог мене покликав працювати на сміттєвозі і збирати сміття. У мене це дуже гарно виходить, планета через мене дуже чиста, мені це подобається. Наш Тодор каже, о, як їм повезло, в них така гарна робота їздити ззаді на тій машині, кататись цілий день. Ну, і там запахи всякі, духи всякі нюхати цілий день. Але він каже, як їм повезло, яка в них гарна робота. І кожен може мати якийсь талант в цьому житті. Але знаєте, що я переконала? Це добрий талант. І гарно використовувати його на користь людям, це супер. Але знаєте, що бере Бог? Хоче. Не просто, щоб ти сказав, в мене такий талант, то я тепер крутий служитель, в мене таке є, то тепер мене через то Бог може використати в чомусь. Але написано, що Бог бере немічне і немудре. І в тій сфері, де ти не вмієш, не знаєш, не можеш, боїшся, хвилюєшся, переживаєш, він бере туди, тебе ставить, і він прославляється через тебе. То вже не ти. То вже він робить ті чудеса, чи він говорить, чи він творить, чи він служить, чи він жертвує, чи він допомагає, він через тебе. І ти тоді бачиш, що то не ти. Знаєте? Оце дуже класний стан, коли ти бачиш, що це не ти. І вся слава Господу, а не тобі, що ти такий талант, що ти крутий. А ти розумієш, що це зробив Господь. І воля Божа, що ми пізнали це життя Коли Дух Святий через нас щось творить, щось змінює, і нас змінює через це. Ми змінюємося, коли ми довіряємо Господу. І Писання говорить, що не покладайся на себе, на свою мудрість, а на Господа. І Писання говорить, що проклята всяка людина, яка покладається на людину. І на себе в тому числі. І той, хто покладається на Господа, не буде посоромлений. І говорить Господь, не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. І я додам тобі сили, і допоможу тобі, і підтримаю тебе правицею правди своєї. Це його слова. Не бійся, роби кроки віри, живи по вірі, не бійся. І ти побачиш цю славу Божу. Нічим не журіться, але у всьому молитвою, з благанням, подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який вище всякого людського розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Оця заповідь, певно, дуже складна. Так? Не журіться. Не журіться, а віддавайте Господу. Не турбуйтеся, не панікуйте, не лякайтесь. А віддавайте це в руки Божі. Майте цей досвід, як Бог вирішує. Майте цей досвід, як покладатися. Віддавати і не забирати назад. 100 разів віддавати, 200 забирати. Це важко. Якийсь період треба вчитися цьому, так? Як відключати ці плотські думки, емоції, як відключити те, що бачать очі, і навчитися дивитися не на видимі речі, а на невидимі, на Христа. Можемо сказати, що це важко, але можу ще сказати, що не робити цього це ще важче буде. Тому що тоді ми ще більше заплутуємося у ці плотські речі, диявол ще більше нас ловить на свій якийсь там обман. І рано чи пізно ми замотаємося ще більше, і тоді все рівно прийдеться виходити з того стану і ставати в вірі, і робити кроки віри. То краще вже зразу. Амінь. Чому написано «не бійся»? Чому? Бо він знає, що ми боїмося. На першому місці не бійся, я додам тобі сили. Не бійся, тільки віруй. Не дав нам Бог духа страху.
Він знає всі ті думки, і ті наміри, і ті дороги, які він нас хоче провести, вивести. Написано навіть, якщо долиною смертної тіні підеш, все рівно виведе, проведе. І це буде перемога велика. В великих битвах велика перемога. В маленьких – маленька. Ви яких хочете перемог? <laughs> А ну, ми не скажемо, що великих, бо буде велика битва.
Щоб ніхто мене не рухав.
Так, як один брат дуже гарно казав, я як почну щось проповідувати там про віру, про зцілення, про якісь спокуси, в мене зразу воно там якісь спокуси приходять. То я буду краще всім говорити, Бог є любов. І до мене буде приходити <laughs> любов. Не вийде. Ми на землі. І диявол приходить до всіх. Але він є переможений, а ми є переможці в Ісусі Христі. І той, хто в нас, більший, ніж той, хто в світі. Амінь.